За час війни стартував продаж у майже п'ятисот нових Ж К в Україні. За два з половиною роки війни повністю розпродалися квартири у п'ятистах житлових комплексах України. Приблизно стільки ж проєктів запустили у продаж. Динаміка первинного ринку житла на третій рік війни демонструє позитивне зростання після обвалу у перший рік війни, коли темп будівництва впав втричі в середньому по Україні. Проте вже у дві тисячі двадцять третьому році роботи відновилися у більш безпечних регіонах і почався ріст первинки, заявив бізнес-девелопмент-менеджер ЛУН Олександр Павлов під час виступу на Digital Construction Forum двадцять двадцять чотири. Згідно з запроксинованим прогнозом, дві тисячі двадцять четвертий рік також завершився позитивною динамікою до попереднього року. До показників старту відкриття продажів до рівня двадцять двадцять один нам ще далеко. Проте є хороша динаміка. У дві тисячі двадцять першому стартувало чотириста двадцять дев'ять нових Ж К, у дві тисячі двадцять другому – сто шістдесят два, у дві тисячі двадцять третьому – двісті одинадцять, а у дві тисячі двадцять четвертому – сто шістдесят п'ять станом на вересень місяць. За статистикою ЛУН, загалом з початку повномасштабного вторгнення у регіонах України продаж стартував у чотириста вісімдесят одному житловому комплексі. Майже третина від загального числа була запущена у Львові та області, це сто тридцять вісім Ж К, що удвічі більше, ніж у Києві та області. За показниками продаж також спостерігається динаміка, хоч і не співставна з довоєнним часом. За даним ЛУН, понад п'ятсот проєктів допродались за час війни. Тут знову лідирує Львівщина, але вже з меншим відривом від столиці та області – сто п'ятнадцять проти ста одного. Також серед перших Івано-Франківська, Одеська та Хмельницька області. Якщо оцінювати ринок з точки зору показників введення в експлуатацію, згідно з даними Держстату, за перше півріччя було здано в Україні чотири з половиною мільйони квадратних метрів. У порівнянні з попереднім роком це майже тридцять відсотків зростання і на сто відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому.